До Львова Петро Олексійович заїхав, повертаючись із Закарпаття. О 10 вечора прийшов у палату до поранених міліціонерів. Впродовж кількох хвилин поспілкувався із родичами потерпілих чоловіка та жінки. Запевнив, дав доручення залучити до лікування закордонних консультантів. А щоб підбадьорити поранених, президент привіз нагороди. Для Надії Андрухів – орден княгині Ольги третього ступеня, а Роману Личаку – медаль за бездоганну службу третього ступеня.
Мною було прийнято рішення нагородити обох високими державними нагородами. Вони їх заслужили, це справжні герої. І той бойовий дух, який вони зараз демонструють, свідчить про те, нас не залякати і нас не подолати.
Потерпілі перенесли вже по дві операції. Лікарям вдалося вивести Надію Андрухів із медикаментозного сну, а стан Романа Личака середньої важкості.
Стан мужчини з позитивною динамікою, зараз стан його середньої важкості, проведено операційне втручання, він доступний контакту, стан жінки, також вона проведено операційне втручання, на даний момент її стан важкий, але стабільний. Зараз в неї є елементи свідомості, вона далі перебуває на апараті штучного дихання.
Окрім рідних, до міліціонерів навідуються й їхні колеги. Андрій Костирко, напарник Романа Личака, вже близько року. До трагічного випадку усе робили разом.
Це дуже хороша людина, порядний, чесний, відповідальний, дуже з відповідальністю ставиться до своєї роботи. Працювали ми завжди з ним разом від першого дня, відколи я прийшов на роботу.
Зараз справляєтесь?
Та тяжко. Без напарника тяжко. Але працюємо.
А от Надія Андрухів вже більше місяця працювала сама. Інспектор Мар'яна Тур знає її 5 років. Каже, це сильна жінка.
Вона була моїм наставником та навчила мене, можна сказати, цієї ж роботи. Надя, дуже, дуже хороша людина, чуйна, доброзичлива, справедлива, дуже відповідально ставилась до своєї роботи, а також хороша мати, любляча мати.
Обидва дільничні пункти ще день-два будуть опечатаними, допоки тривають слідчі дії, а з наступного тижня відновлять роботу і прийматимуть громадян. Ірина Панчишин, Юрій Герасимов, Володимир Квятковський. Головні новини Львова.